Сервіз в серванті та пульт в целофані. Зізнавайся, тобі це знайомо? А якщо я тобі скажу, що це типові радянські звички, які відкладали життя на потім? А більше про причини цих звичок та радянську схему очікування кращого життя розповідаю тобі у цьому відео. У радянські часи був суцільний дефіцит на все. Попри це, чи не в кожній родині були кришталеві вази, порцелянові сервізи чи навіть срібні чайні ложечки з пожовклими етикетками. Люди важко працювали, багато економили, щоб купити ці недешеві речі, так і не користуючись ними. Саме таким чином люди просто відкладали життя на потім, яке перетворилось у ніколи. Щодо пульту та телевізора, то останній був справжньою розкішшю на ті часи. Коштував від 400 до 800 рублів. Найпрестижніші моделі мали пульт дистанційного управління. Щоб кнопки на ньому не стиралися і пульт служив вічно, його упаковували у целофан. А сам телевізор часто накривали серветками. І ще одним із символів соціальної успішності радянської родини у 70-ті стали порцелянові сервізи «Мадонна». Їх виготовляли у НДР. Якщо пощастило придбати такий посуд, то він стояв у серванті на найбільш видному місці. А люди їли та пили зі старого та дешевого посуду. І ще одними атрибутами в сервантах були кришталеві вази, салатниці та келихи. Таких виробів у радянських магазинах не бракувало, але вони були невиправдано дорогими. Масивні вази дарували на особливі свята, на весілля, ювілеї чи коли проводжали колег на пенсію. А особливим шиком вважався так званий богемський кришталь із Чехословаччини. Коштував він чи не вдвічі дорожче радянського. А я хочу тобі нагадати, що ми національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тож, якщо хочеш вивчати правдиву історію разом з нами, підписуйся!